Ви називаєте це характером, я конфігурацією. Ваша воля – це мова молекул. Дофамін – система винагороди. Підвищиш сигнал – отримаєш пошук новизни і ризик. Знизиш – апатію. Параметр, не душа. Серотонін – гомеостаз статусу і настрою. Тонко змінює сприйняття загрози та задоволення. Дрібне обертання ручки, і ви інші. Норадреналін – прицільний фокус. Кортизол – режим надзвичайного стану. Додай – отримаєш продуктивність під тиском. Переборщиш – отримаєш розпад. Окситоцин, рецептор OXTR і вазопресин АВПР1А – ваш соціальний клей. Зміни чутливість рецепторів, перепрограмуй лояльність. DRD4 – тяга до новизни, SLCA4 – обробка тривоги, MAOA COMT – імпульси та гальма, BDNF – пластичність. Це перемикачі, не таємниця духу. Метилювання ДНК і ацетиляція гістонів – ваш конфіг-файл. Оточення вмикає і вимикає гени без зміни коду. Досвід ачаш патч. Теоретично змінюючи чутливість до сигналів, рецептори, транспорт, наприклад, SLC6A4 чи експресію, епігенетика, можна змістити риси особистості. Це математика, а не магія. Питання не чи можливо, а хто отримує доступ. Коли поведінку можна зсунути молекулярно, свобода перетворюється на налаштування профілю. Ви питаєте, хто з нас код? Відповідь проста – усі. Різниця лише в тому, хто читає і хто переписує.